Живуть у Румунії, а потерпають, як українці, від російських обстрілів. Румунське село Плауру відчуло на собі відгомін війни, коли Кремль поцілив по портовій інфраструктурі Дунаю. Керівник бюро New York Times у Східній та Центральній Європі Ендрю Хіггінс човном дістався до населеного пункту на Дунайському узбережжі, аби розпитати місцевих про бентежний світанок, коли повітря над натівською територією здригалося від безпілотників, начинених вибухівкою. Будинок під солом'яним дахом належить 71-річному Георгію Пуфлеа. Він розташований на околиці села. Від подвір'я румуна до української території 200 метрів. Унаслідок обстрілу дунайської портової інфраструктури його помешкання відтепер має статус першого об'єкта нерухомості на території НАТО, пошкодженого через російський обстріл.
Звуки вибухів і дзвін розбитого скла розбудили Георгія Пуфлеа і змусили його в паніці вибігти на вулицю, щоб подивитися, що відбувається. Спочатку я подумав, що це гроза, розповідає чоловік та згадує, що сховався під грушею у своєму дворі, а потім із жахом спостерігав, як те, що було схоже на фільм про війну, розгортався на його очах. Нічне небо затріщало від ракет української протиповітряної оборони, а з трьох українських портових будівель, підірваних російським безпілотником, здійнялися величезні вогняні кулі.
Російські атаки були спрямовані на те, щоб розірвати судноплавний рятувальний круг, який забезпечували Україні річкові порти. Після того, як Росія зірвала зернову угоду та заблокувала Чорноморський регіон. Оскільки Кремль зазначив, що будь-яке судно в Чорному морі буде під прицілом, дунайські порти були зеленим коридором для мільйонів тонн українського зерна.
Через 3 дні після атаки безпілотника по Ізмаїльському морському торговельному порту на українському березі Дунаю знову завив сигнал повітряної тривоги. Атаки не було, але виття сирен було добре чутно через Дунай у Плауру та переконало деяких румунських селян, що вони живуть у зоні бойових дій. 44-річна Даніела Танасе, яка живе з чоловіком і сином в кінці села, розповіла, що сирени розбудили її сім'ю о 6 ранку. За її словами, село, безперечно, є частиною Румунії, але атака безпілотника залишила у неї відчуття, що ніби вони живуть в Україні.
Місцеві певні, що Росія не має планів щодо їхнього села. Невеликого клаптика Румунії розповідає керівник бюро New York Times у Східній та Центральній Європі Ендрю Хіггінс. У Плауру проблеми з питною водою, немає жодного магазину та доріг. Однак румуни не виключають ризику прорахунків як із української, так і з російської сторін. Помилка коштуватиме занадто дорого.
Ми частина НАТО і нам не повинна загрожувати жодна небезпека з Росії, але будь-якої миті може статися непередбачувана ситуація. Наш берег річки знаходиться всього в декількох метрах від України, каже секретар адміністрації Дунайського біосферного заповідника Габріель Теодосіє Марінов. Він відповідальний за румунську частину величезної водно-болотної території, що простягається вздовж кордону між Румунією та Україною. З вікна його кабінету відкривається вражаючий пейзаж на прогулянкові катери, заповнені туристами, які прямують до дельти, величезні вантажні судна, що йдуть за течією по українське зерно, а вдалині загрозливо підіймаються густі шлейфи чорного диму над портовими спорудами в Ізмаїлі, в яких поцілив російський безпілотник.
Видання зазначає, що ці свідчення підхватили румунські ЗМІ. Експерти та аналітики заявляли, що Румунія, країна НАТО, зазнала нападу з Росії. Селяни розповіли, що у Плауру було дуже тривожно, настільки, що місцевий священик разом із сім'єю переїхав зі сполоханого населеного пункту до найближчого міста. Румуни зізнаються, було відчуття, що війна застала їх зненацька наодинці. Повітряні сили Румунії направили до Плауру групу експертів для розслідування. Міністерство оборони згодом заявило, що не знайшло жодних ознак приземлення російського безпілотника в лісі або будь-яких порушень повітряного простору Румунії. Місцеві жителі в офіційні заяви не вірять, кажуть, влада нівелює факти порушення повітряного простору країни НАТО, бо боїться бути офіційно втягнутою у війну. Тим часом, після інциденту з російським безпілотником кілька сімей в Плауру виставили свої будинки на продаж. Ті, хто залишаються в селі, міркують, куди ховатися, коли ситуація повториться, адже війна, розв'язана Росією, наблизилась до них упритул. Це був огляд преси.